Всім доброго дня! Мене звуть Світлана Кузнєцова, з ким я не знайома. Я спеціаліст з нейрографіки і духовної психології. Сьогодні в нас буде дуже-дуже цікаве заняття по ресурсах. Але взагалі тема дійсно важлива. Поки всі бігають, розказати. От ми малювали, хто не знає, у нас є група в Телеграм, і в неділі, коли я не у вільний, я проводжу онлайн заняття, і ми малювали з вами, да, прорив, фінансовий прорив, саме на у темі фінансів ми працювали цей алгоритм, але він виявився дуже потужний, і мені в лічку стільки написали дівчат свої результати.
Кому ще надо? Ще кому-то надо.
Воно є у запису на YouTube каналі. Я дуже всім раджу, кому треба вийти із яких із складної ситуації, може там якась драма вже роками тягнеться, або вийти на level up у роботі, у фінансах, у стосунках. Дуже виявився крутий алгоритм, дуже гарні результати. Повернемося до теми нашого заняття. І е, чому ця тема така важлива для нас? Е, вчора, коли я проводила заняття в Арпані, я з'ясувала, що не в нас люди всі надзвичайні, але свої ресурси вони просто не усвідомлюють. Вони взагалі не розуміють, що таке особистий ресурс, е, як отримати до нього доступ, да? І які ресурси для нас найважливіші, які для нас найпотужніші. І що робити з ресурсом, коли ви відчуваєте, що він у вас слабенький, а ви хочете його розвинути. Спочатку ми з вами зробимо таку невеличку розмінку. Візьміть листочок чорновий, ви, може, це вже писали. І ми з вами активуємо нейронний контур, який відповідає саме за цю тему. Е, будь ласка, я поставлю дві хвилинки, а ви напишіть от прям список у стовпчик мої власні або мої особисті ресурси. Як ви їх відчуваєте, що ви взагалі розумієте як ресурс. Да? Давайте спробуємо спочатку з'ясувати, що кожен із вас розуміє як власний ресурс. Що?
Не звідки я беру, а що я вмію.
Які в мене таланти? Час вийшов. Скажіть мені, будь ласка, скільки у вас вийшло ресурсів? Проведіть таку рисочку і напишіть цифру, яка у вас вийшла зараз. Ось стільки ресурсів я зараз от так от прям зразу сходу можу назвати свої.
А тепер давайте трошки розберемося в цій темі глибше. Давайте задамо собі питання, а що таке взагалі особистий ресурс? І подивимося, що нам каже наш улюблений інтернет. Особистий ресурс – це особисті властивості і здібності, що є для людини цінними та допомагають у вирішенні будь-яких життєвих завдань. Розумієте? Особисті властивості і здібності, які допомагають нам жити, да? Проще, якщо ми кажемо, то допомагають нам жити. І більшість з нас не усвідомлює, наскільки багато в нас ресурсів. Багато чого ми просто не розуміємо. Особисті властивості. Хтось бачить е, прекрасне, да? Хтось бачить в людях е, їх ресурси, їх е, потенціал, е, хтось вміє комунікувати, хтось вміє малювати, хтось вміє співати. Це все наші ресурси. До того ж, от, дівчата, скажіть мені, будь ласка, хоч хтось з вас написав у своєму списку такий безмежно потужний ресурс, як вдячність? Ні? А хоча я думаю, що кожен з вас бачив багато відео, текстів про силу вдячності, да, що благодаріть і вам повертається.
Дякуємо.
Це надпотужніший ресурс. Всі про нього чули, ніхто не користується. Тобто є багато таких ресурсів, які ми взагалі не усвідомлюємо. І сьогодні...
Ми їх використовуємо, але не, не усвідомлюємо.
Да, да, тобто, так, десь вони є, але ми не відчуваємо це як власний ресурс. І тому в нас нема доступу до цієї енергії. Якщо ми не розуміємо, що це наш власний ресурс, да, що я можу це використовувати в житті, то ми, звісно, і не використовуємо в житті. Тобто така цікава тема. І сьогодні ми з вами будемо малювати е, саме алгоритм, який нам дасть доступ до наших ресурсів. Беремо маркер і на хвилинку завмираємо і думаємо, який ресурс мій власний я хочу проявляти В, у всесвіт, у житті. Не той, який монетизується, не той, який важливо для гарного там, для соціуму, а для мене. От що я хочу в житті проявляти. Це може бути оптимізм, радість, це може бути любов, турбота. Да? От що вам притаманне, бачення прекрасного, що притаманне саме вам і що ви хочете проявляти у своєму житті. Яку рису, який талант.
А это должна быть одна? Можна.
Спочатку починаємо з одного. От, от, от що таке прямо аж дзвенить мені, яке я хочу проявити. Не тому, що це кому-то треба, а те, що я так хочу. Який свій талант, може, ви хочете проявити. От я напишу тут. І підписуємо його. Коротенько, якось так, щоб вам було,
Це такий великий круг на весь листок?
А який розмір? Це на весь листок?
ну так, щоб воно займало таку значну частину. В мене є світло, я його відчуваю в себе, я відчуваю, що я світло, і я хочу сяяти, щоб люди у моєму колі, щоб їм було світліше, ясніше, легше дихалося.
Спасибо.
От я відчуваю це як світло, і я хочу це проявляти через життя, дарувати це іншим. Це моя да, особиста така властивість. Я хочу це проявляти. Що хочете проявляти ви? Є такий е, дуже важливий ресурс, е, в кого він є, він завжди успішний у житті.
Впевнений, да, да, да.
Цей ресурс називається «Я значима».
Ну, да.
Я значима для себе і для цього світу. Коли людина відчуває, що він має значення, от взагалі просто так, я маю значення, я це факт. Я важливий для себе і для цього світу. Все в житті розгортається зовсім інакше.
Мгм.
І потім до цього вашого ресурсу, який ми з вами з'ясували як головний, який ви хочете проявляти, ми підемо, трошки звузимо загальну тему ресурсів і підемо через цікавість. Що вам цікаво? Що визиває у вас натхнення, радість, легкість? Що вам дається найлегше? Ви вдома можете зробити потім малюнок ресурси, наприклад, професійні ресурси, соціальні ресурси. Але тут я вам хочу дати найголовнішу базу. Чому? Бо через цікавість, через натхнення завжди е, доступ проще <clears throat> отримати до своїх базових ресурсів, базових, які притаманні тільки вам, які є основою вашої особистості і які більшість з вас не розуміє, не проявляє і, як слідство, не є успішними і реалізованими так, як би вам хотілося. Це ресурси, які потрібні вам для того, щоб ви жили життя, яке ви хочете жити. Розумієте? І так, до нашого головного ресурсу. От я написала тут своє світло. Світло, яке я хочу проявляти. Що в мене є ще з ресурсів, які мені цікаві, які мене надихають? У мене є творчість. От я малюю собі творчість. Що в мене є? Я дуже люблю спільноти цікавих людей, які зі мною співпадають по, по, по вібраціях, по інтересах, да, по відчуттю. <clears throat> Так. І ви кожен для себе до своєї основної думайте, які ще у вас є ресурси, які допоможуть вам проявити оце основне, це головне.
Один кружочок — це щось одне. Один кружочок щось одне. А де себе написала?
Спочатку гарно намалювати хоча б три-чотири ресурси, які ви розумієте, які ви усвідомлюєте. Які ще в мене є ресурси? Оптимізм. У мене великий такий ресурс. Оптимізм, життєва енергія. Багато в кого із нас є такий ресурс, але ми теж його не, просто не називаємо. Те, що не названо, воно не відчувається нами, як те, що... А життєвий ресурс, життєва енергія, якою ми можемо запускати в свої проєкти, да, для того, щоб щось реалізувати, або для того, щоб з кимось ділитися. Це дуже важливо.
Угу. Це кружочок, це що то там, ну, що там?
І от в мене тут є ресурс, я не можу ще, я, я відчуваю, що в мене щось тут є, але не знаю, що.
Оптимізм, доброта.
Є ресурси, які потім проявляться.
Що, що мене?
Ми їх малюємо.
А якщо більше трьох не хочеться малювати?
Ну, значить, хватить.
Ні, не, не розумієте, що ми робимо на нейрографіці?
Ні?
Ми свідомо йдемо в розширення. Ми свідомо переходимо на інший рівень. Так, от зараз ви відчуваєте в себе мало ресурсів. Але скажіть, ні, я хочу Більше проявлення. Я хочу більше успіху в своєму житті. Хочете ж? Для цього треба що? Більше ресурсів. Навіть якщо ви їх не усвідомлюєте, намалюйте просто пусте коло. Може, поки ви будете малювати нейролінії, ви зрозумієте, що це. Добре?
Угу.
Свідомо йдемо в розширення. Це може бути не зовсім комфортно. Психіка може навіть саботувати такий процес.
Ну да.
Бо в нас дуже багато заборон.
Любов, да, можна.
Да, любов дуже важливий ресурс.
Ну, то сидить любов і не знає, що люб... вона любов.
Любов, вміння турбуватися про інших.
Кохання.
О, дозволили. Ну це теж у мене такий.
А материнство це може бути?
Кохання, кохання.
Да, це дуже крутий ресурс. Особисте. Що для нас важливо, що дає нам натхнення. І тепер, дівчата, до того, як ми почнемо з'єднувати наші ресурси нашими чудовими нейролініями, і до того, як ми почнемо інтегрувати ці ресурси в нашу проявлену психічну структуру, я хочу ще декілька слів сказати, що дуже важливо до цієї теми, хоча здається, що напряму не стосується. Це енергія.
Угу. Стосується.
Наша особиста енергія, яка в нас є на реалізацію наших ресурсів, да, для того, щоб їх проявити. І що з цієї енергії не так? Ми так вже зроблені, що в нас все на дуальності. Гарне, погане, чорне, біле. І наша психіка так само вистроєна на дуальності. І якщо ми переходимо в область духовної психології, там є дуже таке гарне поняття, як прийняття і претензії. І це два різних полюси. Ми не можемо бути одночасно тут і тут. І якщо ми в претензії, ми зливаємо, дівчата, дев'яносто процентів своєї енергії. Ви собі не уявляєте, як багато життєвих сил у вас забирає розмова з сусідкою, яка вас зупинила.
Ходе.
А ти знаєш, що там відбувається? Вона начебто говорить, ви просто слухайте.
Вона питається твоєю енергією.
Але ви зливаєте свою енергію такими шаленими темпами.
Ой, пробачте.
Ви віддаєте свою енергію, ви напитуєте своєю енергією той егрегор, ту концепцію, яка за всім цим стоїть.
Да. Агресора.
Якби ви могли зупинитися і вголос або подумки
Мы тебе перезвоним, занят.
претензії не пред'являти цьому світу, Через три дні ви могли б реалізувати проєкт на всю країну. Так у вас багато з'явиться сил внутрішніх і енергії.
Обсуждать наскільки.
Це і називається свідомість. Ми свідомо вибираємо, куди ми витрачаємо свою енергію. І це е, говорити, я вже так на, на, навчилася не йти на це направ.
Угу. Написати свідомість, да?
Це треба сміливість навіть на це. Бо коли тебе зупиняє теща і починає тобі розказувати, як в неї там сусід впав на, на, на паркан і що тепер з цим робити. І це треба сміливо сказати, ви знаєте, мене це не обходить, мені це не цікаво.
Так, і починається. От у нас це оце у мене так, ну, а от е, і.
Спочатку е, такий йде процес е, відстоювання своїх кордонів.
Угу.
Я вже потім навчила свекруху, на які теми зі мною можна спілкуватися, а на
Тобто це не
Самовпевненість, да?
які не можна.
Це,
відразу, да, бо відбувається?
Не зразу, поступово, потроху.
це самовпевненість, да, чи як?
А чому вона до вас приходить, ну, з якимось питанням, що вона, наприклад, це не може вирішити, їй би була би слушна стороння думка.
Дівчата. Тоді з самого початку, коли, саме коли до нас приходять рідні своїм особистим, е, треба переводити в конструктивне русло, сказати, в тебе щось відбулося, хочеш, ми разом сядемо і розберемося у цьому.
Да. Просто яким таким чином?
По-перше, вона дає згоду, вона каже, так, я хочу розібратися, не злити на тебе негатив, не затягнути тебе в свою реальність, де
Ну да, а
А що ти... з-
мені так погано, я не хочу тут одна, бо мені страшно тут.
А як рішаться?
А, а я прийшла до тебе, щоб ми разом е, з, з цією ситуацією щось зробили.
Порадою, да?
І таким чином це буде допомога.
Да, і це буде
Ну,
Ні,
допомога.
конечно.
частіше люди не хочуть допомоги. Їм треба вибалакатись,
Вони хочуть просто поговорити.
Да, да.
все.
вибалакатись, оце, оце з себе перекласти, і все, я пішла.
Да. І, і в своє болото вас затягнути, бо я кажу, що йому там мокро, і гірко, і погано, а разом начебто вже і так поквакати можна з кимось.
А ти скільки кажи, не кажи, йому однаково. Поговорили, пішли.
Да?
Ну да, можна.
Тобто, дівчата, це дуже важливо розуміти, що зовнішній світ дуже сильно з нас тягне ресурс.
Гарно початок.
І коли ми починаємо йти в саморозвиток, йти в реалізацію власних проєктів, будувати життя, яке ми хочемо жити, дуже важливо оці кордони розуміти і свою енергію потроху у вас це почне обов'язково усіх виходити. Треба тільки час і увага. Ага, я знову стою, сперечаюся з сусідкою. Нащо я це роблю? Спочатку ми просто так будемо казати. Так, я знову.
Я знову сіла в таксі, і знову мені таксист став розказувати, яка погана в нас влада, і я знов туди пішла. Оце. Так, окей, добре. Спочатку я зупиняюся. Потім я починаю мовчки вислуховувати, а про себе співати пісеньки. Просто щоб відокремитись від того потіку, щоб він так на мене не впливав. А згодом вже ви натренуєте цю навичку, і до вас такі люди навіть не будуть підходити. Або буде підходити, ти знаєш, що там... Так, сонечко, в мене нема зараз часу, давай ми потім з тобою на цю тему поспілкуємося.
Бо мені не цікаво.
Ти, в тебе є щось по справі? Ні, нема. Все, я побіг. Своє, своє ресурс, своє життя. Бо дівчата нас розхапали по шматочках, від нас так мало чого залишилось. Давайте збиратися, добре? Бо коли ми цілісні, коли ми зібрані, коли ми проявляємо свою сутність, в нас життя зміниться от за рік у всій країні, <laughs> якби кожен з нас зміг зібратися і проживати своє. Так? І поєднує наші ресурси між собою, і ми створюємо нову нейронну мережу, яка дає нам доступ до наших ресурсів. Ми, напро... ми зараз з вами їх проявили, а тепер ми їх інтегруємо. Інтегруємо, з'єднуємо з нашим свідомим. Тепер я усвідомлюю свої ресурси. Я можу їх використовувати у житті. Починаємо, хто вже набрав нейроліній, починаємо скругляти, не поспішаючи, дуже уважно, даючи собі час побути тут і зараз, із вашою новою картиною Всесвіту, з вашою новою нейромоделлю. Нейрографіка взагалі сповільнює нас, і це дуже круто, бо ми зупиняємося тут і зараз. Тут і зараз є тільки ви і ваше відчуття. Відчувайте, як ви себе почуваєте.
Я уши позакладувала.
Прям дуже, прям така вот тяжело якось.
Як вам дихається. Да, важкувато, бо ми не поєднані з собою.
Да?
А зараз ми відновлюємо це поєднання.
Ну, Думаю, що так тяжело.
Не поспішаємо.
Угу.
Це дуже важливо е, працювати свідомо, повільно, даючи собі час на інтеграцію. І ще раз хочу звернути вашу увагу про прийняття. От ми з вами проговорили про претензії, да? Те, що нас знесилює. А я хочу ще звернути вашу увагу про те, яка неймовірна річ відбувається з нами, коли ми опинимося у точці прийняття. Коли ми скажемо, так, реальність така, як є, я це приймаю. Це не значить згода, це не значить, що мені все подобається. Просто я дивлюсь на стіл і кажу, це стіл. Навіть якщо я об нього больно вдарилася, то я не кажу, що він поганий, не там стоїть. Що просто це стіл. Якщо щось відбувається в нашому житті, ми спершу дивимося і кажемо, це так. І чому я кажу, що дива е, трапляються у точці прийняття? Бо саме в цій точці стоять наші янголи-охоронці з отакими коробками подарунків для нас, які чекають, там вже склади.
Чого вони чекають, вже пороздавали би всім.
Не можуть це, бо це саме для вас. І коли ви вже з'являєтеся на тому янгольському пункті нової пошти, вам починають вигружати, обставини складаються, люди зустрічаються, само собою стається.
Спочатку надо шлях.
Починають розпаковуватися от ті дари, які вже приготовлені і чекають на вас. Ми зараз з вами намалюємо лінії поля. Це дуже важливо. Ми зробили з вами нейромодель нашого поєднання з нашими ресурсами. Ми їх візуалізували, зафіксували. І тепер давайте з'єднаємось з енергією нашого вищого Я, щоб на, ми мали доступ ще і до енергії нашого божественного ресурсу, щоб вона текло через нас і наповнювала нашу роботу. Для цього ми візьмемо будь-яку лінію, яка йде через вашу роботу, або якщо у вас мало ліній, можна навіть намалювати додаткову. Я візьму ту, що в нас є. Беремо товстий маркер, або, або своїм маркером виділяємо, проходимо там два-три рази. Бажано, щоб ця лінія проходила через ваш центр. Можна прям промовляти про себе. Я з'єднуюсь, з'єднуюсь з моїм вищим я. Я з'єднуюсь із своїм божественним ресурсом.
І робіть так, щоб лінії поля посилювали вашу роботу, щоб у вас було таке відчуття, що енергія прям зайшла. Вони можуть бути такі от. Дві-три лінії на таку роботу, на такий формат достатньо. Я прям з'єднуюся із своїм божественним джерелом. Ми переходимо до кольору. Нагадую вам, що колір то є вже матеріалізація, то вже є заземлення начебто нашої роботи. Те, що ми намалювали, це нейромодель. Да? Ми створили з вами нові нейронні зв'язки, нову нейронну схему. Ми додали божественної енергії. І тепер ми все це заземлюємо, ми все це матеріалізуємо. Ми беремо будь-які кольори. Ми можемо зробити акцент на потоках, да, і зробити такі лінії <clears throat> кольорові. Ми можемо зробити акцент на наших е, колах. Е, технічно є тільки одне обмеження. Колір – це, крім всього, ще і інтеграція. Бо коли ми об'єднуємо, інтегруємо елементи, частини нашого малюнку, психіці проще з цим працювати. Простіше. І тому в нас не може бути окрема одна частинка, оця червона, а, наприклад, все інше зелене, або там синє. Обов'язково має бути якась суміжна частина того ж кольору. Дивитися уважно за тим, що відбувається у вашому житті. І йти навіть туди, куди вам здається, а, ну, щось
Не треба.
Бессмысленно, да?
несподівано. Вас запросили кудись, я не знаю, на танці. А, або вам запропонували якусь нову діяльність, яку вам кажеться, що ну, це зовсім якось не моє. Але коли ми починаємо розпаковувати своє, життя ніколи не веде вас прямим шляхом. Життя, воно як та нейролінія. Десь ми пішли, пішли працювати, познайомилися з людиною, яка важлива і яка дасть нам можливість реалізувати щось своє. Десь ми побігли на волонтерку, познайомились там ще з іншою людиною, яка відкрила нам щось ще новий якийсь шлях. Тобто життя, воно таке непередбачуване.
Неисповедимо.
Это пути Господні. Це ж не завжди.
Да, да, неисповедимы пути Господні. Давайте собі час на те, щоб подумати, як я хочу проявлятися в житті. От як я хочу звучати, або танцювати, або комунікувати, як я хочу проявлятися. Без результату, без того, що це має бути е, чимось корисним або монетизуватися. Просто мені це подобається. От я, наприклад, дуже люблю малювати, да?
Мгм.
Але я малюю не для того, щоб продати картини. Я вважаю, сам, сам процес, як крас, як фарба лягає на холст, оце, оце відчуття, оце, от, от як ви хочете проявлятися, чим ви хочете займатися.
Так, так, так. Удовольствие. Оце правда.
І саме цікаве, що коли ми <clears throat> починаємо займатися тим, чим ми хочемо займатися, що нам подобається, і, і все навкруги починає складатися. Все навкруги на роботі нам підіймають заробітну платню, ми знайомимося з цікавими людьми, в нас відкриваються можливості для подорожей, бо енергія ваша, ваша пішла. Це ваш основний потік. Просто що він не має бути зациклений на результат, а тільки на дію для дії.